Ми виконуємо лапароскопію там, де, здавалось би, це неможливо. Впродовж останніх 7 років я не пам'ятаю, щоб переходив на розріз будь-якої складності оперативних втручань, якщо ми беремось це виконати. Лапароскопія – це той метод, який на сьогодні має бути в будь-якій районній, я вже не говорю про міську чи якусь центральну лікарню. Наша клініка – це клініка оперативних втручань. Ми не позиціонуємо себе як поліклініка чи діагностичний центр. Переважна кількість наших пацієнтів уже обстежені з встановленим діагнозом. Це ті, які шукають, де буде надана їм допомога новітніми методиками, саме тим, на чому ми спеціалізуємося. Тобто лапароскопія, ендоскопія в хірургії, урології, гінекології і онкології в цих напрямках – це те, що ми вміємо і виконуємо вже багато років.